Усім привіт! З вами канал Читайко. Гуси лебеді. Жили собі чоловік і жінка, і були у них дочка Оксанка та синок Іванко. Зібралися якось батько та мати до міста і наказали доньці за меншим братиком наглядати. Тільки-но батьки від'їхали, як Оксанку подружки на вулицю покликали. Побігла дівчинка гуляти і залишила братика самого. Забула, що їй тато з мамою наказували. Бавиться дівчатко і біди не чує, а вона вже близько. Пролітали над подвір'ям хижі гуси лебеді, підхопили хлопчика на крила й понесли далеко-далеко. Помітила те Оксаночка та запізно. Кинулася вона за крадіями наздогін, довго бігла темним лісом, аж поки не уздріла хижку на курячих ніжках. Зазирнула дівчинка у вікно, в кутку баба Яга за пряжею дрімає, а на лаві Іванко золотими яблучками грається. Оксанка його тихенько підкликала, на руки підхопила і кинулася бігти геть від того страшного місця. Побачили її гуси, полетіли за нею слідом. Біжить дівчинка з малюком на руках і не знає, як їй урятуватись. Аж ось дорогу перетинає річка молочна з берегами кисільними. Заховай нас із братиком, річечко, матінко, просить Оксанка. А ви скуштуйте мого киселику. Випили братик і сестричка солодкого киселю і заховала їх річка за молочними хвильками, за кисільними бережками. Гуси мимо пролетіли, не помітили. Побігли далі хлопчик і дівчинка, а гуси лебеді назад повертають. От-от помітять. Бачить Оксанка пишну яблуньку й під її густе гілля кидається. Яблунько, матінко, прихисти нас із братиком, скуштуйте мого рум'яного яблучка. З'їли хлопчик і дівчинка по яблучку. Яблунька їх пишними гілками загородила, густим листячком закрила, гуси не помітили, далі полетіли. Побігли діти далі, а гуси знову наздоганяють. Аж ось на галявинці чудна пічка стоїть. Пічко, матінко, сховай нас із братиком, благає дівчинка. Скуштуйте мого гарячого пиріжечка, каже піч. Братик і сестричка швидше пиріжки в роти та у запічок. Не помітили їх там гуси лебеді, ні з чим назад полетіли, а Оксанка з Іванком додому щасливо повернулися, раді радісінькі. Якщо вам сподобались наші казки, став палець угору та підписуйтесь на наш канал.